Я старший лейтенант Ігор Кіцький, інструктор вишколу капітанів. Ми продовжуємо наш блок відео про військове лідерство. Сьогодні ми поговоримо про роботу з молодшими командирами. Старший командир військового підрозділу відіграє важливу роль у формуванні ефективної роботи підрозділу та розвитку молодших командирів. Чому це важливо? По-перше, командування в умовах бойових дій та після них не здійснюється однією людиною. Командир має спиратись на людей, які поділяють його погляд та підходи, підтримують і допомагають йому. У кожному підрозділі є командир, який повинен добре орієнтуватися у житті особового складу, тому що обізнаність та компетентність командирів дозволяє ефективно ухвалювати рішення під час бою та після. Це також допомагає вчасно виявляти та запобігати ситуаціям, що можуть зашкодити підрозділу. Наприклад, командир першого взводу, знаючи добре свій особовий склад, після бою помітив, що в одному з відділень є гострий конфлікт. Як кваліфікований лідер, він самостійно вирішив конфліктну ситуацію, що повернуло злагодженість і боєздатність підрозділу. Завдяки цьому командир роти не був змушений втручатись особисто і зміг використати цей час на планування подальших дій. По-друге, одна людина фізично не може охопити все, що відбувається в підрозділі. Наприклад, командир підрозділу під час виконання бойового завдання доручив молодшим командирам відповідати за організацію розвідки на одному з флангів. Це дозволило командиру сконцентруватися на загальному керівництві і ухваленні рішень, тоді як молодший командир ефективно виконував конкретне завдання. По-третє, команда однодумців, яка підтримує командира, створює критичну масу, яка зміцнює колектив навіть у найважчих умовах. В одному з боїв молодші командири змогли організувати злагоджену оборону на кількох ключових ділянках, незважаючи на відсутність безпосередньо командира підрозділу. Це дозволило зберегти злагодженість та успішно виконати бойове завдання. І що ж з цим робити? Вам потрібно рекомендувати на посади молодших командирів не тих, хто відповідає формальним ознакам, такі як звання чи освіта, а тих, хто має реальний досвід, необхідні навички та користується авторитетом у колективі. Командир одного з підрозділів підвищив молодшого командира, який продемонстрував лідерські якості під час навчань, до позиції заступника. Це рішення базувалось на його здатності ухвалювати швидкі рішення та підтримувати дисципліну в колективі, а не на його формальних заслугах. Також потрібно регулярно збирати молодших командирів підрозділу для обговорень поточної ситуації, аналізу проведених дій та досвіду. Варто, щоб кожен командир щомісяця проводив наради з молодшими командирами для аналізу проведених дій та обговорення стратегії на майбутнє, де кожен підлеглий командир мав би можливість висловити свою думку і внести пропозиції. Важливою задачею є сформувати ядро підрозділу, збирати навколо себе людей з схожим розумінням того, що треба робити задля більшої ефективності.
Наприклад, під час навчань командир підрозділу вибрав трьох молодших командирів, які поділяли його підхід до управління, і почав залучати їх до розробки планів бойових операцій. Це значно підвищило ефективність підрозділу в майбутньому, коли настав час виконувати бойові завдання. Важливо використовувати молодших командирів як канал зворотнього зв'язку для того, щоб постійно мати актуальну інформацію про настрої, очікування і проблеми в підрозділі. Командир отримав від молодших командирів інформацію про зниження морального духу в одному з відділень роти через тривале перебування на позиціях. Це дозволило своєчасно вжити заходи для підтримки бійців, організувати їх заміну та додатковий відпочинок. Потрібно делегувати право на ухвалення частини рішень молодшим командирам, заохочувати ініціативу та самостійність в вирішенні питань. Командир роти розуміє, що під час наступального бою є ділянка, в якій він не може спрогнозувати подальші дії. Це, наприклад, наявність бліндажу і особового складу противника в ньому. Але від цієї інформації і ухваленого рішення обходити, захоплювати, знищити чи контролювати залежить подальше виконання завдання та досягнення кінцевої мети всієї роти. Тому командир делегує повноваження на ухвалення рішень своєму командиру взводу, який буде бачити ситуацію на місці. Тож до командира взводу доводиться кінцева мета та обмеження. А підготовлений вами та навчений командир взводу зорієнтується по ситуації на місці і ухвалить правильне рішення, яке дозволить досягти кінцевого стану завдання та зберегти життя бійців. Командир повинен сприяти підвищенню кваліфікації, навчанню та професійному зростанню молодших командирів в підрозділі. Командир роти повинен розуміти, що може отримати підвищення і його місце, ймовірно, займе один з командирів взводів. Тож командир роти використовує делеговане керівництво і надає завдання бойові і небойові усім командирам взводів. Для командира взводу, який найкраще впорається з завданням, організовується відрядження на навчання, а по поверненню командир роти може поставити його або своїм заступником, або навчати саме навичкам та завданням, які повинен виконувати на посаді командира роти. Це має відбуватися і в кожному взводі з командирами відділень, щоб завжди була кваліфікованість у молодших командирів і ті були готові займати посади вище. Підтримка молодших командирів у складних ситуаціях і заохочення їхніх досягнень сприятиме розвитку їхньої впевненості та мотивації. Це може включати моральну підтримку, ресурси для розвитку та визнання їхніх зусиль. В коментарях під цим відео залишайте свої пропозиції щодо того, як працювати з молодшими командирами. Дякуємо за увагу!